Через недогляд до лікарні. За даними медиків, понад півтисячі маленьких львів'ян щороку стають пацієнтами опікового відділення. За важкістю та складністю лікування, вартістю та наслідками опікова травма є однією із найскладніших у медицині. А часто завдає і психологічних комплексів на все життя. Від чого оберігати дитину далі?
Небезпечна рідина. 80% опіків стаються на кухнях чи у ваннах. Через необережність старших малі стають пацієнтами опікових відділень.
Ми потрапили по халатності, водичка, кипяточок на ручку. От, і потрапили сюди. Тиждень полежали і ще доліковуємо ручку.
Старший син дивився за ним, і я собі зробила чаю. Ну, раптом горнятку води кипяченої, і він попікся. Лівий бік трошки, так личко так чуть-чуть заділо, шийка і так грудна клітка трошки, і дві ручки.
Вона полізла на кухню, там стояв графін з гарячою водою, то ще Богу дякувати, що тільки ручку зачепила, бо то можна було закінчитися дуже-дуже дуже погано.
Замість прогулянок із друзями дев'ятирічний Віталік на лікарняному ліжку. Ногу опік через власну необережність.
Йшов, і там була така каністра з акумуляторною кислотою, а вона була в траві. Я йшов, вступив і упік собі ногу.
Зараз в опіковому відділенні 8-ї лікарні 15 неповнолітніх пацієнтів. За рік таких може бути 600.
У нас більше 80% опіків дітей отримані на кухні в побутових умовах. Якщо взяти на Заході, де побутові умови зовсім інакші, там більше дітей, там навпаки, там 80% дітей отримують опіки полум'ям. Ми хочемо довести до кожної мами, яка ще вагітна, ми знаємо, що кожного року десь в Львівській області біля 30 тисяч дітей, щоб кожна мама дістала інформацію і думала над тим.
Лікарі наголошують, навіть малі рани на тілах та обличчях дітей залишають великі психологічні та косметичні травми. Часто ці пошкодження не можна вилікувати протягом всього життя.
Ми готуємо такі не то щоб методичні рекомендації, а таку от брошуру, там, де ці всі правила доступною мовою викладені. Розповсюджувати це, починаючи з жіночих консультацій, вчити мам поводженню на кухні з маленькою дитиною в школі відповідального батьківства, які в нас функціонують, де ми проводимо заняття, включити це в курс. Розповсюджувати цю інформацію через дитячі поліклінічні відділення, через освіту, да, де будуть зроблені подібні уроки.
Медики руйнують стереотипи. Не думайте, що з вами такого не трапиться. На біду багато не треба. А при нещасному випадку слід негайно охолодити опік холодною водою чи льодом та викликати швидку. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.